Греко-римська боротьба – це не просто навчання наступальних і захисних прийомів, не просто фізичний розвиток. Це виховання характеру і особистості, що претендує на успіх по життю. Виховання молоді, яка обирає здоровий спосіб життя, прагне до внутрішнього розвитку особистості. Цінність уроків греко-римської боротьби лежить набагато глибше здатності постояти за себе і захистити ближнього. Це прагнення і вміння досягати цілей, мислити неординарно, швидко приймати рішення в непростих ситуаціях. Телестудія «Миронівка» підготувала ще один спортивний сюжет. До розмови ми запросили старшого тренера-викладача з греко-римської боротьби Миронівської дитячої юнацької спортивної школи Вадима Дригу.
Добрий день. Е, Навчальний рік був для наших вихованців дуже продуктивний, оскільки брали участь дуже багато у всеукраїнських турнірах, обласних турнірах. От, і показували непогані результати. Були в різних куточках України, бу- також були на Закарпатті, в багатьох областях були, в центральній частині нашої держави були, на півдні, тобто в Полтавській області, відвідували по максимуму всі наші турніри.
За цей рік скільки до вас прибуло нових вихованців і скількох ви випустили?
Е, Вихованців прибуло до нас теж е, чимало маленьких діток, е, починаючи від п'яти років, от, е, які зараз всі записані в групу початкової підготовки. Всі дуже гарно займаються, стараються, оскільки на сьогоднішній день у нас всі заняття безкоштовні. Для занять греко-римською боротьбою спеціальної такої форми, як не треба, як для початківців, звичайні кеди, чешки, шортики, футболочка. І головне, щоб стан здоров'я був відповідний.
Захар, скільки тобі років?
Шість.
Як давно займаєшся греко-римською боротьбою?
Десь вже ро- рік.
Хто привів на греко-римську боротьбу?
Папа.
Ти сам хотів займатися греко-римською боротьбою? Подобається?
Так.
Радіон, як давно ви займаєтесь греко-римською боротьбою?
Ну, не знаю, вже десь два года, може більше.
А скільки вам років?
Дев'ять.
Хто привів вас в цю секцію?
Попросив папу і привів.
Ви вже брали участь у змаганнях?
Ну, да.
Ви десь їздили чи в Миронівці боролися?
Миронівки.
Яке місце посіли?
М, Друга теж.
Традиційне питання: хто підтримує вас в участі у змаганнях?
Е, В участі в змаганнях нас е, підтримує і міська рада і, е, звичайно ж, дитячо-юнацька спортивна школа, гуманітарний відділ міської ради.
Павло, скільки вам років?
Дев'ять.
Як ви давно займаєтесь греко-римською боротьбою? Рік, два.
Десь два.
Два роки. Вам подобається?
Да.
Хто вас підтримує? Хто привів на греко-римську боротьбу?
Тренер.
Тренер. А батьки підтримують?
Да.
Ви вже відвідували якісь змагання?
Да. Я три рази виграв, і ми в суботу боролися.
Змагання були в Миронівці, так?
Да.
Яке ви місце посіли?
Перше.
Вітаю вас! Вадим Вікторович, чим сьогодні живе секція греко-римської боротьби?
Е, Сьогодні секція греко-римської боротьби е, живе в своєму звичайному режимі. Тренування проходять згідно розкладу, е, початкові групи, групи базової підготовки, всі тренуються в звич- звичному режимі. Також е, активно діє секція в селі Карапиші. От, все працюємо згідно розкладу.
Антоне, скільки вам років?
Дев'ять.
Як давно ви займаєтесь греко-римською боротьбою?
Ну, десь ем, мі- місяць, ну, три місяці і полмісяця.
Я зрозуміла. Ви до нас в Миронівку приїхали звідки?
З Енергодару.
В Енергодарі ви займалися спортом?
Так.
А яким видом спорту ви займалися?
М, Боксом.
А в Миронівці ви продовжили греко-римську боротьбу, так? Ви вже участь у змаганнях брали?
Так.
Розкажіть.
М,
Це були змагання у Миронівці чи ви десь їздили?
В Миронівці.
А хто вас підтримував?
Батько.
А скільки у вас було сутичок? Які були ці змагання? Розкажіть.
Ну, ці змагання були м, більш емоційні. М, З друге.
Яке ви місце посіли? Вадим Вікторович, розкажіть нам, будь ласка, про останні змагання, які відвідали ви зі своїми вихованцями, або найяскравіші змагання сезону дві тисячі двадцять третього року.
Ну, змагань було в нас е, багато, але от на останні змагання ми їздили в місто Берегове Закарпатської області. Е, був, був всеукраїнський турнір, на якому, на який з'їхались двадцять сім команд е, з різних куточків України, понад триста учасників е, було, і боролися діти різних е, вікових і вагових категорій. Виступили ми на цих змаганнях е, досить вдало, посівши друге командне місце то в- серед двадцяти семи команд. Наша дитячо-юнацька спортивна школа посіла друге командне місце.
Хто в Берегове вас проводив? Хто допомагав, хто підтримував?
Е, В Берегове нас підтримала дитячо-юнацька спортивна школа, е, надали нам е, транспорт, нас відвезли автобусом на залізничний вокзал міста Київ. І також ж само зустріли нас і привезли в нас в Миронівку.